Ну що ж, друзі, і наші сьогоднішні гості – юні сестри-співачки Марія і Софія Сушкови та їхня продюсерка Анжела Норбоєва. Їхні голоси звучать разом, наче дзвінкі пташки, і нагадують, ще не дорослі, але не малі, талановиті діти української землі. Сестри відомі також патріотичним хітом «Слава нашим ЗСУ», у якому прославляють українських захисників і наш вільний народ. Разом із продюсеркою вони готують нові проєкти і мріють підкорювати великі сцени. Отже, дорогі друзі, я вас щиро вітаю у прямому ефірі.
Добрий день. Вітаємо вас і всіх телеглядачів.
Доброго дня. І для початку у мене таке питання. Хто Анжела, це зрозуміло, так? Хто з вас, дівчата, Марія, а хто Софія?
Я Марія, це
Я Софія.
Дуже приємно. Стас. <laughs> Дуже приємно. Дівчата, і перше запитання для вас, до вас. Чи пам'ятаєте ви той момент, коли вперше разом вийшли на сцену? Ось як вирішили ви, що будете співати вдвох?
Це сімейний дует. У нас дуже класні голоси, які разом звучать ще потужніше та найкрасивіше.
І ми це вирішили ще з дитинства, що будемо співати.
Клас, клас.
Вони ще маленькими були, в 4-5 років вони вже співали, і батьки дуже так різножанрово, як то кажуть, їх і на балет віддавали, і вокальну студію. А я їх випадково побачила на одному концерті, і я зрозуміла, що вони дуже красиві, дуже талановиті, а взагалі дуети, вони взагалі користуються більшою увагою глядача, ніж сольні артисти. Тим більше, коли вони сестри, і це і тематика пісень визначається вже певна, і їхня така дуже колоритність на сцені.
Анжело, ось до речі, а коли саме ви познайомилися з Марією та Софією? Скільки тоді рочків було дівчатам?
А справа в тому, що вони вже майже такі були, вже такі доросленькі. Ми познайомилися 1,5 року тому, і вже рік ми працюємо разом. Тому геть маленькими я їх не знала, тільки бачу відео і фото, а вже я їх такими взяла красунями, трошки дорослими.
Клас. Дівчата, якщо не секрет, то скільки вам років зараз?
12.
12.
По 12. Дуже вам дякую. Анжело, поділіться, будь ласка, ось що саме в цих дівчатах вас зачепило, і ви самі собі сказали, що хочу бути їхньою продюсеркою?
Ви розумієте, в них настільки гарно поєднуються голоси, вони настільки відкрито і динамічно. Ну, по-перше, вони самі по собі талановиті. Це дівчата, які мають природний талант, і слух, і голос, але в них дуже душевна подача така, знаєте, тому що ми маємо приклади, коли є артисти з дуже гарним технічним вокалом, але, як то кажуть, немає душі. В дівчат вже душа є, вона закладена, і в такому віці, до речі, це рідкість, знаєте, тому що вони вже співають так, наче вони багато пройшли того, чого інші артисти не можуть досягти навіть там в 30-річному віці. Можливо, це тому, що дівчата з Лозової, з прифронтового міста, тому що вони в такій родині виросли, яка з дитинства їм прививала такі найкращі людські якості. Тому в поєднанні з їхнім талантом, з їхніми дуже такою природньою зовнішньою красою, внутрішнім багатим світом і з їхнім вокальним талантом і артистичністю, знаєте, вони ще дуже артистичні, з ними легко працювати, вони на льоту схватують все. От і в студії, от ми з Тетяною Піскарьовою, заслуженою артисткою України, вона для них пише пісні, ми пишемо в студії, ми їх дуже швидко записуємо. От, наприклад, позавчора ми записували нову пісню про Україну, вони записались дуже швидко, а після них писались вже відомі артисти, і ті артисти писались довго і не так легко, як дівчата. Тому отак я вирішила, що їхній шлях тільки на велику сцену.
Абсолютно ви праві, я вважаю. І знаєте, ось щодо цієї дорослості, як ви, Анжело, підкреслили, не за роками. Я також відчув, коли прослуховував вашу, дівчата, пісню «Сонце одне на двох», де є такий рядок, ще не дорослі, але не малі. Звичайні діти української землі. Це дуже так влучно, і я думаю, що воно якраз перегукується з вами. І таке питання, дівчата, як вам вдається поєднувати школу, дитинство і серйозну таку сцену? Тому що це якраз ось такий контраст, так? Доросле життя і життя дитини. Як це уміщується у вас?
Ми дуже працюємо багато, що все встигаємо, ми там не можемо затриматись на якомусь там занятті хоча б на хвилинку, бо через 2 хвилинки нам потрібно вже бути на іншому.
І ще й за цього ми все робимо швидко та якісно.
Але ви уявляєте, що я вам ще одну відкрию таємницю. Вони ж не тільки співачки, не тільки гарно навчаються в школі, вони відмінниці, вони ще й займаються професійно плаванням. В них вже кожної майже дорослі розряди є, да?
Так.
Є вже дорослі розряди. Вони займаються плаванням, вони їздять на змагання в Дніпро, в Харків і отримують там перші місця, тобто вони ще й спортсменки в нас професійні.
Просто фантастично, друзі. Знаєте, і таке питання, дівчата, чи є у вас час на відпочинок?
Є, але не багато.
Так, а якщо ось виходить, знаєте, з'являється такий час на відпочинок, то як ви саме відпочиваєте?
Ну, ми можемо сходити в кіно або в парк розваг, або в звичайний парк, просто на прогулянку.
Ще вони дуже люблять екстремальні такі атракціони, знаєте, там такі, на яких дорослі вже не можуть собі дозволити, а вони, коли приїжджають в Київ, вони одразу, одразу хочуть йти на такі дуже-дуже екстремальні там гірки, катання на такому всьому.
Угу, так.
На велосипедах катаються багато. Ну, тобто, коли є час, то вони з великою користю його використовують.
Неймовірно. Пані Анжела, поділіться, будь ласка, як ви плануєте розвиток сестер? Ось чи планується альбом, тур або, можливо, там участь у якихось конкурсах?
Ви знаєте, так, ми зараз накопичуємо матеріал музичний, але ж зрозуміло, що ми не можемо його накопичувати дуже багато, тому що вони ростуть, і, звісно, актуальність пісень, які вони співають зараз, можливо, вони втратять цю актуальність через рік, коли вже дівчата будуть більш дорослими. Тому ми і пісні намагаємось такі і по текстам, і по музиці писати, щоб вони могли, ну, якомога довше могли їх виконувати. І, звичайно, не робимо там по 2-3 альбоми для того, щоб вони самі себе ще шукали в творчому такому напрямку. Але ми зараз, от позавчора ми записали нову пісню до Дня Незалежності про Україну. І от зараз ми якраз знаходимося в студії в Житомирі, ми зараз будемо знімати кліп. Сьогодні ми знімаємо кліп і буде заплановано вже офіційний реліз цієї пісні, якраз який вийде 24 серпня. І кліп, і пісня в офіційний реліз виходить. І також ми ще плануємо зараз записувати пісню англійською мовою. Крім цього, вони зараз будуть записувати пісню, легендарну пісню композитора Ігоря Поклада «Хай щастить вам, люди добрі». Відома пісня, яку в свій час Софія Ротару співала. І вони будуть брати участь в концерті пам'яті майстра Ігоря Поклада 7 вересня. І ми готуємо таку, ви праві, ми готуємо, ну не те, щоб тур, але ми плануємо концертну програму, яка буде налічувати там 7-8 їхніх пісень, а паралельно ми будемо запрошувати ще кілька артистів і будемо робити, хочемо зробити такий їхній перший, ну, як сказати, не творчий вечір, ну, такий якийсь вечір зустрічі друзів, де дівчата будуть головні, сестри Сушкови запрошують друзів. От таку ми готуємо, але я думаю, що це ми десь вже ближче до Нового року зробимо. А так в них заплановані участі в телевізійних зйомках в Києві, в конкурсах, можливо, вони візьмуть участь в якомусь музичному конкурсі. Тобто, отак ми запланували на наступні півроку такі в нас плани.
Ой, дуже насичений графік, дівчата. І ми, звісно, будемо чекати на ваші ось прийдешні релізи із нетерпінням. Дівчата, Марія, Софія, таке питання. Чи пам'ятаєте ви свій перший успіх? Ось що було найскладнішим? Ось навчитися співати, можливо, там перебороти хвилювання сцени, чи звикнути до камер. Що було найскладнішим?
Напевно, ну, це все складно, але саме для мене було перестати хвилюватися перед виступом та перед людьми.
Угу.
Для мене це було саме тяжкіше вивчити все і ніде не запнутися, не впасти, зробити все ідеально.
Клас. Ну, я думаю, що, в принципі, такі страхи, такі опасіння є у кожного артиста, навіть не тільки у дитини, але й у дорослого. Також, але, дівчата, скажіть, будь ласка, ось за весь цей час вашого сценічного досвіду, чи вдалося хоча б частково перебороти ці свої страхи? Чи стало це легше?
Так.
Так.
Угу. Клас.
Легше, набагато легше.
Ви знаєте, це вже помітно.
Дівчата, також? Да.
Це помітно вже так, що вони вже не так хвилюються і вони вже отримують задоволення, вони вже чекають, коли вони вийдуть на таку велику сцену, і вони вже звикли до великих сцен. Але був у нас випадок, коли вони виступали перед військовими, тими, які їдуть на фронт, і в кінці пісні вони просто розплакались обидві. І так їм це було І до них почали підходити військові, і так їм дякували, бо вони пісню співали про тата. От, і це був дуже такий емоційний момент. І перша почала плакати Маша, потім Софія, потім всі артисти почали їх заспокоювати, але от була така історія, що вони так дуже емоційно сприйняли виступ і глядачі, хлопці військові, і дівчатка.
Дівчата, а поділіться, будь ласка, хто пише музику і тексти для ваших пісень? Чи берете у цьому участь ви самі? Я розумію, що у 12-річному віці це складнувато самостійно робити, але хто допомагає вам цьому робити?
Нам допомагає Тетяна Піскарьова завжди. Вона дуже приємна людина, яка завжди допоможе та скаже, як буде правильно.
Угу.
Музику пише Тетяна Піскарьова, всі пісні, які в них є, це музика Тетяни Піскарьової, а вірші на одну пісню Тетяна написала, інша пісня написана, от, до речі, та, про яку ви говорили, «Сонце одне на двох», це відомий український поет Олександр Вратарьов, а перша пісня «Тато» – це Міла Кирилюк. Ну, тобто такі автори, наші співавтори.
Анжело, поділіться, будь ласка, чи складно працювати з юними артистами? І на що ви звертаєте увагу передусім? Ось на вокал, на дисципліну, на характер?
Ви знаєте, взагалі з дітьми найскладніше працювати. Жоден дорослий артист не може порівнятися в складності роботи з дітьми. І я вже 30 років займаюся шоу-бізнесом, але я завжди уникала роботи з дітьми свідомо, тому що я розуміла, що це дуже важко. Але коли цих двох красунь побачила, то поступилася своїми принципами і отримую, ви знаєте, величезне задоволення, тому що я прямо відчуваю, як я сама роблю артистів. Тобто я вже працювала з готовими артистами, з якими я намагалася боротися з тим чи іншим, що мені не подобається. А тепер вже я можу не брати те, що вже є, а робити так, як воно має бути, розумієте? Але вони дуже слухняні дівчата, вони дуже дисципліновані, тому що вони спортсменки. І це вже в них закладена ця дисципліна в розумних таких рамках, звичайно. І, звичайно, що їхній талант, їхня така, вони дуже, от люди, діти слова, що сказали, те зробили. Нема ніяких капризів у них, з ними немає ніяких конфліктів, і вони завжди з усім погоджуються і дуже слухняні, дуже слухняні, за що величезна подяка їхнім мамі Юлії і татові Владові.
Дівчата, а відкрийте, будь ласка, секрет, якими артистами ви надихаєтесь? Можливо, є улюблені якісь виконавці, з яким і хотіли б ви у майбутньому, можливо, заспівати дуетом?
Нас надихає Тетяна Анатолівна Пискарьова, а заспівати ми б хотіли з Артемом Пивоваровим, бо у нього дуже такий емоційний концерт, і вони енергійні, такі веселі.
Угу. Дуже дякую вам за відповідь. Я думаю, що, можливо, якраз пан Пивоваров подивиться цей ефір і запропонує вам якийсь фіт, як то кажуть. <laughs> Анжела, таке питання до вас. Ви також відома організаторка благодійних концертів. Як ви поєднуєте творчу і волонтерську роботу?
Ну, ви знаєте, наразі з початком широкомасштабного вторгнення, а до цього я ще, починаючи з 15-го року, робила багато благодійних концертів в так званій зоні АТО. Ми вже тоді почали їздити і в Донецьку, і Луганську області, зробили там з 15 по 21 рік більше 200 концертів і для військових, і для цивільного населення. Тому це вже стало єдиним цілим. Вже в мене є команда артистів, які постійно їздять, які вже навіть питають, коли ми куди поїдемо ще. От. Але вже з початком широкомасштабного вторгнення ця творча місія, вона і включила в себе такі волонтерські задачі, як знаходження і збір коштів, і закупівля військовим всього того потрібного, що потребує армія. Ми закупаємо і планшети, і автомобілі, і різні, ну, ті, які запити є, і проплачуємо старлінки. Тобто це вже в нас така стала фундаментальна робота, тому що є довіра, є великі зв'язки між військовими і меценатами, і волонтерами, і тими, хто може підтримувати матеріально і фінансово це все. Тому, звичайно, що це дуже велика, об'ємна і важка робота, ну, але ми вже не можемо відступати, ми вже не можемо покинути це і займатися тільки концертами. Тому що вже життя зробило так, що навіть коли буде перемога, все рівно ми вже будемо це займатися такими, тому що після перемоги буде ще більше таких нагальних проблем і ветеранськими, і тими людьми, які з полону повернулися, і з війни повернуться. Тому це вже саме життя зробило нашу діяльність от такою більш масштабною, ніж просто шоу-бізнес, ніж просто концерти і творчість.
Так, звісно. І наостанок, дівчата, поділіться, будь ласка, чи є мрії у кожної з вас? Яка у кожної з вас є мрія? Ось, можливо, ви там уявляєте, що ви перемогли на Євробаченні або ще на якійсь там міжнародній сцені ви виступаєте. Поділіться, будь ласка.
На Євробачення ще в нас планів немає, але ми обидві хочемо зібрати на десятиріччя Жовтневе, а може і Україну.
Клас! Неймовірно, дівчата. І, звісно, я вам щиро, дуже щиро цього бажаю, щоб ваша мрія здійснилася, щоб був повний солдаут. І я дуже дякую за те, що ви приєдналися до нашого марафону «ПростірСвободи», до нашого прямого ефіру. Ви просто як два яскраві сонечка, знаєте, і які роблять цей світ яскравішим і світлішим. Дякую вам. Анжела, я також дякую вам.
Дякуємо вам, що ви нас запросили.
Так, я також дякую вам, що ви вирощуєте ці сонечка, знаєте, і вони ось позаду вас ніби як два крила у янгола. <laughs> Це дуже, дуже символічно і дуже класно.
Так, це так.
Дякую вам.
А ми, в свою чергу, дуже дякуємо вам і вашому телевізійному каналу, що ви нас запросили і що ви так уважно поставилися і до нас, і до нашої творчості. Бажаємо вам успіхів і всього найкращого вашому ефіру і вашому каналу.
Дякую вам. І з нами сьогодні були сестри-співачки Марія та Софія Сушкови та їхня продюсерка Анжела Норбоєва. Разом вони доводять, коли ділитися мрією, вона стає лише більшою, а коли співати удвох, голос звучить сильніше.